Коли в Раді говорять про землю, чекай сварки. Нині депутати розглядали виконання договору між міськрадою та фірмою «Маодот». Його уклали шість років тому і нині термін дії угоди завершився. Нагадаємо, тоді місто віддало забудівнику майже вісімнадцять гектарів території колишньої військової частини. Підприємці мали звести новий мікрорайон, окрім житлових будинків, школу і дитсадок. Та за цей час з'явилося лише кілька багатоповерхівок. Мер звітує, донині забудовник надав майже дві сотні квартир військовим і проклав інженерних мереж на сімнадцять мільйонів гривень. А от розбудовуватися далі заважає економічна криза. Натомість депутата Анушкевичуса та його команду звинуватили у неналежному контролі за виконанням договору.
На мій погляд, перше, він вложив кошти для того, щоб створити інфраструктуру, це каналізація десь, може вода, може сітки і так далі, відповідні. Так? І сьогодні цей, цей вісімнадцять гектарів перетворилося у площадку по продажу е, е, забудівникам цієї землі.
Аби з'ясувати детальніше, чому місто не має нового мікрорайону, депутати погодилися запросити на наступну сесію самого забудовника. Далі обранці почали дискутувати щодо скандального будівництва на Мазепи тридцять п'ять А. Зокрема, намагалися з'ясувати, чому виконком за дорученням сесії не заборонив зводити цю багатоповерхівку. Перший заступник мера Зіновій Фітель зазначив, в Ем Ве Ка не було реальних доказів, що будова незаконна. Натомість лідер свободівців Роман Онуфрієв дорікнув за інше, чому влада хоча б не внесла зміни у містобудівельну документацію і чітко не обмежила висотність на Мазепи тридцять п'ять А трьома поверхами. Мовляв, ігнорування цього рішення сесії схоже на саботаж.
Коли ми одноголосно сесією під аплодисменти залу сказали, що департамент містобудування внесе зміни в Ем Бе О і надійшла ці Ем Бе О забудівнику, то ми цього не виконали, проігнорували і дочекалися умисно рішення суду, яке заборонило вносити зміни в Ем Бе О. Нехай навіть Ем Бе О потім були б оскаржені, але ми би чесно поступили щодо своїх обов'язків. Нами, чиновниками нашого виконкому, допущено умисне зволікання виконання рішення сесії.
Однак юристи виконкому запевнили, у випадку зміни містобудівельних умов закон все одно був би на стороні забудовника, і це вже підтвердив суд.
Рішення суду сказало, та сесія мала право прийняти таке рішення, однак зміни до містобудівних умов і обмежень я можу вносити тільки за згодою замовника. Це є рішення суду.
Відтак обранці зрозуміли, що в сесійній залі ситуацію з будовою на Мазепи тридцять п'ять А вже не вирішити. Тож звернулися до прокурора міста з проханням ще раз здійснити перевірку законності будови, а разом з тим вивчити, як чиновниками виконувалися попередні рішення сесії з цього приводу.